Всім привіт! Питання, на що варто звернути увагу? Варто звернути увагу, що прийшов час будувати і планувати майбутнє. Розібратись в собі, чи ви хочете зростати духовно, чи хочете <clears throat> бути в матерії, або і там, і там розвиватись. Необхідно звернути увагу на те, що зараз у вас можуть бути якісь такі важкі ситуації, але вони повчальні, вони для того, аби ви розібралися, в принципі, в якихось глобальних питаннях в вашому житті. На що варто звернути увагу? Зверніть, будь ласка, увагу на те, куди ви рухаєтесь, куди би ви хотіли рухатись і що вас може рухати. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що е, вам необхідно рухатись, і ви просто застрягли в чомусь минулому. Куди саме рухатись? Куди саме рухатись? Рухайтесь, будь ласка, туди, в ті справи, які ви е, відправили в минуле. Можливо, ви чимось займались, займались і закинули. Так, на що варто звернути увагу? Варто звернути увагу на е, якісь, скажімо так, ну, руйнівні, руйнівну або модель поведінки, да? Ви якось постійно захищаєтесь, і люди поруч з вами якось надовго не затримуються, або ви постійно кудись рухаєтесь і постійно одні по життю. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ви самостійно відстрілюєтесь від людей, умовно кажучи, що ви самостійно їх від себе відганяєте. Зверніть, будь ласка, увагу, умовно кажучи, і простіше, на свою дружелюбність. Так, зверніть, будь ласка, увагу на якогось чоловіка, який проявляє до вас симпатію, який, ну, демонструє, що він холодний, у вас може бути якась незрозумілість, в якому плані звернути на нього увагу, що ми повинні побачити. Зверніть, будь ласка, увагу на свої внутрішні відчуття, почуття до цієї людини і щось відзнайдете те, що довго шукали. Можливо, ви звернете увагу на цього чоловіка і зрозумієте, що це саме той чоловік, який повинен бути з вами. Добре, на що звернути увагу? Зверніть, будь ласка, увагу на те, що буде змінюватись у вас емоційний стан, емоційний фон, буде якось, як знаєте, то добре, то погано, нічого, приймайте це нормально.
Зверніть увагу, будь ласка, на те, в чому ви сильні, в чому ви можете рухатись і що ви можете виконати в першу чергу для себе, для того, аби зробити приємно собі в емоційному плані. Для чого це? Це необхідно для того, аби зміцнити і укорінити розуміння і поняття любові до себе, для того, аби відчути свою цінність. Угу. Так, ну що, зверніть, будь ласка, увагу, що насправді вже час закривати і вже змінювати ось цю поведінку закритості, відстороженості і е, закриття від людей. Не бійтесь соціуму, не бійтесь займатися своїми справами, які ви, наприклад, наодинці, вам доведеться вийти одному в соціум чи одній в соціум. Не бійтесь. Якщо є якісь ділові справи, вирішуйте, якщо є якісь дороги, їдьте. Якщо є стосунки, розглядайте, звертайте увагу і обов'язково звертайте увагу до себе всередину. Дякую вам за увагу, рада була для вас попрацювати. Я бажаю всім любові, взаємної, чистої, обов'язково. І також миру, злагоди. Я бажаю найшвидшої нам перемоги всім, скоріше би вже вона була, да, скорішого б відновлення. І бажаю всім добра, як завжди. Добро завжди з нами. Всього найкращого.